Сьогодні честь ми вам складаємо за вашу відданість, відвагу. Хай ЗСУ нас захищає, а ми завжди вам допомагаємо. День Збройних сил України – це велике свято для кожного українця, яке визначається з 1993 року 6 грудня. Цього дня вся Україна визначає свято на честь ЗСУ. Дякуємо за відвагу, силу та відданість. День Збройних сил України не просто важливе державне свято, це чергова нагода подякувати нашим воїнам за героїчну стійкість. Кожної хвилини вони захищають нас, наш спокій та майбутнє. ЗСУ – армія сильних, відважних, мужніх захисників, які до останнього подиху готові захищати рідну державу. Вони є прикладом незламності духу, відваги та довіри в Україну. Не випадково напередодні Дня Збройних сил України ми визначали ще одне важливе свято – Міжнародний день волонтера. Адже без волонтерів ми б не мали такої армії. ЗСУ та волонтери – народна армія нескорених бійців-миротворців, патріотів, які справедливо заслужили народну повагу, гордість та довіру. Сьогодні честь ми вам складаємо за вашу відданість, відвагу. Хай ЗСУ нас захищає, а ми завжди вам допомагаємо.
6 грудня – загальне професійне свято всіх українських військовослужбовців, давно заслужило всенародну повагу і шану з боку офіційних державних структур усіх рівнів. Доблесть і честь солдатів і офіцерів – в цьому справжня сила будь-якої армії, та українські військовослужбовці зберегли все це і примножили. Український воїн – надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь, свобода і незалежність далеко не порожній звук. У цей день ми приєднуємося до привітань на адресу наших славних військовослужбовців, ветеранів і новобранців, солдатів і офіцерів, генералів та адміралів.
Добрий день, любі діти! 6 грудня ми будемо вітати наші Збройні сили з Професійним святом.
Бажаємо їм міцного фізичного здоров'я, успіхів у бойових та тактичних підготовках, надійних тилів і всіх благ.
Пропоную вам зробити патріотичний браслет. Ось такий патріотичний браслет в синьо-жовтих кольорах. Цей браслет наші військові пов'яжуть собі на руки і будуть з теплом згадувати про ваші золоті ручки, про ваші великі серця. Для роботи нам потрібні будуть стрічечки синього кольору і жовтого кольору, запальничка, ножиці і лінійка. Відміряємо від стрічечок метр 10 сантиметрів і відріжемо ці стрічечки. Вже відрізала стрічечки. Ось метр 10 сантиметрів. Складаю їх разом і зав'язую вузлик. Відстань від краю, від цього краю, десь 10 сантиметрів. Отак, дві стрічечки разом і зав'язую. Ви можете лінієчкою перепровірити, скільки сантиметрів ви відклали. Ось у мене 10 сантиметрів від краю. Зав'язуємо вузлик і починаємо нашу роботу. Починаємо плести наш браслет. Беремо жовту стрічечку і робимо ось таку петелечку. Притримуємо її ручками, а кругом неї два рази обгортаємо синьою стрічечкою. Ось обгорнули, притримаємо пальчиками, підтягнули зайве, зробили петелечку, ось так двома пальчиками, вкладаємо її в жовту петелечку, підтягаємо, знизу притримуємо ручками і затягуємо жовту стрічечку вниз.
На ширину нашої стрічечки. В нас синя петелечка. Ми беремо жовтеньку стрічечку, робимо петельку і вставляємо в синю. Отак вставили, підтягнули, підтягнули і синю стрічечку опускаємо донизу. В нас жовта петелечка. Беремо синю стрічечку, складаємо її, робимо петельку і вставляємо в жовту. Ось так, ось так. І жовту затягуємо. І так будемо робити весь наш браслет. Довжина нашого браслета повинна бути 18-19 сантиметрів. Це саме той об'єм ручки, щоб можна було зав'язати наш браслет. Ми пров'язуємо синю і жовту петельки. Не поспішайте, виконуйте свою роботу акуратно. Слідкуйте, щоб ваші петелечки плотно прилягали одна до одної. Тоді виріб буде в нас акуратним. Слідкуйте, щоб ваші стрічечки не перекручувалися, інакше наш браслет не буде мати гарний акуратний вигляд. Ми сплели наш браслет на задану довжину. Ось у мене 19 сантиметрів. І закінчуємо нашу роботу. У нас є остання петелька, і ми в неї вкладаємо просто хвостик нашої стрічечки. Підтягнули і затягнули останню петелечку. Зав'язали наші хвостики на один вузлик. Ось так. І тепер складаємо наші стрічечки і робимо отой
Вузольчик, який був на початку нашого виробу. Дві наші стрічечки і затягуємо до нашого браслетика. Затягнули ось такий браслетик в нас з вами получився. Такий браслет в нас вийшов. Тепер можна одягти його на нашу ручку і зав'язати. Ось такий патріотичний браслет ми з вами сьогодні зробили. Ми з вами зробили ось такі патріотичні браслети. Ви їх можете вручити військовим, нашим захисникам. Можете передати через волонтерів або особисто привітати наші Збройні Сили з їх професійним святом. Бажаємо усім військовослужбовцям, усім захисникам рідної України здоров'я, витривалості, перемоги. Ти, патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти й славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаєм тебе ми зі святом щосили. Здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили! А собі ви можете зробити такі браслети в інших кольорах і привітати один одного з зимовими святами.